Всё, найс.
О.
Він тут.
Перекинули нас.
Да, наконец мы нашли тебе.
Nibito, Remorse, ваші коментарі взагалі. Як от так вийшло, що ви пройшли два нуль?
Так так легко.
Ем, Ваня, ти скажеш, или я?
Ти, ти.
Ну, про...
Стесняшки такі.
ми просто живемо разом, дихаємо разом одним повітрям. Тобто нема такого.
Ви живете разом, я поняв.
Да. Ну ні, це, ну, це умовно, умовно.
Сучасна пара.
<laughs>
А, ну ладно.
Ми двадцять чотири на сім разом, ми, типу, всякі фішки, якщо шукаємо, то в напарниках ділимося один з одним. Тобто ми прям йобарі два на два. Ну, вибачте, що з матюками, вибачте на це.
М. Да, нормально нормально.
Матюки — це жизнь, треба побільше матюків.
А, ну
Ну, а на
Ага.
вот.
рахунок, на рахунок карти Palais, ви раніше грали її?
Ну, коли вона вийшла, зразу був турік від, е, не від Paziffist, а від Five Cool. Типу, з цією картою. То ми, типу, такі вирішили побігати в напарниках, трошки побігли, в пару фішок знали. М, Remorse прям папа, папа фішок, мій зразу мій пару фішок показав, ми поділилися один з одним і, в принципі, бля, ментально один з одним вже.
Чи були. з-
Ну, а вы тока два на два играете или пять на пять тоже?
Да ми, типу, вообще п'ять на п'ять.
А,
Ну, типа, вообще похуй, да?
Просто два на два, ми, типу, ну, тільки я і він, ну, типу, це нормально. Просто два на два вирішили ще грати.
Вы просто мили-трахари, да?
М, Ми і то, і то трахаємо.
а в мене питання було.
Типа, шансів нема.
У мене питання. А як ви, типу, відреагували, коли побачили е, Palais від е, піка, ну, типу, піком опонента?
Е, вообще, вообще була така херня, що п'ять карт тільки. Типу, тобто одна карта бан, одна карта бан, всі три ми граємо. Тобто не було так, ну, типу, якщо б було трошки більше карт, можливо, ми б цю карту і вбанили потім.
Угу. Ага. Я зрозумів.
Но опоненти пікнули карту не із-за того, що не вміли грати, вони її пікнули, типу, так, на лакі, типу, ми її не вміємо грати.
Угу.
Але тут всі п'ять карт ми граємо, напевно, крім оверпаса, бо це сама тупа карта, і треба, напевно, прибирати. Ніхто її не грає вже.
Окей, скажем Габену.
<laughs> Та вам треба на фейсі прибирати і ста- поставити, може, замість оверпаса якийсь Міраж два на два, або Даст два на два, ви
Передамо. Да, записуй.
А, тут, напевно, мені коментар треба вставити як організатору.
знаєте, таку от штуку.
А, ми б взагалі залюбки б додавали якісь такі цікаві мапи по типу Міражу два на, е, Dust, ой, Міражу два на два, Дасту два на два, той же Cobblestone, той же, який там ще, які
Ага.
А їм класік.
поприбрали.
Угу.
Е, ні, ну на їм косік це занадто, але сам факт.
Даст один.
А, але, на жаль, сама система Фейситу не передбачає це. Тобто у нас доступних мап тільки оці мапи, які є, і Вісл. Вони просто прибирають усі.
Вісл став. Вісл став. Ві- Замість оверпаса. Хто оверпас грає? Я не розумію. От якщо мені хтось скаже, що він грає оверпас, я, напевно, на нього кривим
А он...
Я грав, я грав.
взглядом. Ну все, тепер я на тебе криво дивитися.
Та здрасте, там Супрім був у мене ще з часів C S G O.
У мене був Supreme.
Ні, ні, в C S G O, да, а в C S два вже Overpass не в пулі, давним-давно.
А, ну, тоді ні.
Просто, ну да, да, нема сенсу зараз грати в Overpass. Треба ставити Whistle і все. І грати Whistle. Потім карти обновляться якісь, і тоді вже замість Palais і Whistle поставити ті, що додав, типа, обнова в контри.
Міраж.
Ну, типа, Міраж, каже організатор, не можна поставити, бо нема такої карти, типа.
Ну, я, я, пис... я вже зв'язувався з, там, з Фейситом, я виходив, типу, у нас є ж вже невеличка партнерка з Фейситом, а, але я, ну, вона невеличка, типу, це через те
Серйозно?
Просто комунікація в підтримці.
у нас є сітки два на два, ой, два на два сітки з, з як воно, Double Elimination, з двойним вибу-, вибу-, вибуттям.
<laughs>
От, і також у нас є доступ до глобального пошуку Фейситу, тобто от як і різні команди можуть знаходити нас просто через пошук Фейситу.
А можна Train вернуть в напарники?
А, і...
Або Кабл?
Та я, та я б залюбки, я б за, я б залюбки покидав, ну, додавав би ці мапи, щоб вони були, і їх люди грали, але, ну, Faceit не дозволяє, просто немає таких
Вот, а Train може?
Ну, ти ж партнер з Фейситом.
мап в пулі Фейситу. Так от, я їм писав, вони кажуть, що, ну, таке не можна, sorry, братанчик.
А не можна навіть звичайні казуальні мапи, типа п'ять на п'ять вставити?
І, ну, і в п'ять на п'ять, е... чекай, ти маєш на увазі, типу, Міраж, щоб було Міраж два на два, чи як?
Типа казуальна, да, да. Просто казуальна мапа, просто в правилах написати, що не можна ходити там через підвал.
Теж, теж. Ні, ну, це, це таке собі, звісно, але я зрозумів, за що ти. Ні, таке теж не можна. Тобто, е, я зараз...
Хай твенті блок поставив там. Чи ні то?
<laughs> Ну, нам це, це просто сам, сама система Faceit е, не дозволяє. Можливо, можливо, коли в нас буде ще більше аудиторії, і в нас буде більше грати, може, і відомих саме гравців. От, ну, наприклад, тут як nibito і remorse, вони там в топі тисячі Фейситу ганяють. От, і типу, якщо, може, в майбутньому це будуть бачити просто організатори, ой, організатори, адміни Фейситу, і через це вони можуть і, і будуть згодом надавати якісь ексклюзивні фішки.
Бля, Дімон. Ай, нагрузили Данька, да нормально.
Я думаю... Дивись, я думаю, знаєш, що в ідеалі треба зробити? Не через Faceit, а самому. З- купити якийсь хост на сервері і создати свій сервер.
Ну.
Є варіант, до речі, в Challenger моді там також, е, типу, два на два, один на один, там начебто інші карти, ніж е,
Да, вот.
Е, тут є єдина проблема, за яку я вважаю, вона досить важлива, це античіт.
на Фасіку.
От.
Античіт можна там добавити?
Ну, типа, есть твенті.
Античіт... Е...
Дай, ну есть твенті, він може все сделать.
Та ну Твенті ще не настільки геній, щоб, щоб зробити античіт цілий.
Він програміст у нас.
Ну, ні, <laughs> най, слухай, Велика компанія Valve не може зробити античіт.
Ні, ні, в плані там е, Challenger Mode, Challenger Mode там рекламує античіт, Across називається. Просто нехай качають люди його і з ним заходять. В цьому проблеми нема. Там в Challenger Mode можна вибрати або з античитом, або без античита. Або в ідеалі можна fast cam.
Ну, я думаю, це надо решать буде вже потом якось е, по дискордику обмуркать, так скажем, ці всі питання.
Ну, поки...
Давайте вернемося до наших воп- до наших воп... Ми, вас, ми почули вашу думку, да.
Да, да, да.
Дякую за ваш, так скажем, коментарі. Ми будемо розбиратися в ньому. Даня ще раз зв'яжеться з Фейсітом, попросить вернути Cobblestone, да.
Він дуже важливий для нас.
Будемо на... е, Скажіть, пожалуйста, свою думку по поводу турніру в целом.
Ну, якщо ми ка- граємо кожен турнір, значить все класно.
Не, ну мало ли, може, ви хочете що-то поміняти, кроме карт
Факт, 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 nice. Мені подобається.
Е, при, при, прислуховуватися до гравців, які грають.
гравців.
Faceit.
І додати Cobblestone.
Допустим, ну, типа, от реально були моменти, коли там, допустим, казали, типа, прям Денісімо, що там є люди, які откровенно грають нечесно. Треба до них задавати питання, або просити їх, р- там, типа, шерити демку, або там voice, щоб ви до них заходили і слухали, що вони говорять. Бо тут є такі деякі люди заходили, там був пацифіст на більші гроші, да? Заходили всякі люди, які забанені там на, допустим, цьому ж самому, як це називає, рекруті, забанені за чити.
Мгм.
Угу, угу.
А їх сюди допускають. От як це може бути? Типа, якщо ці люди реально там були прям до- доказательства того, що вони з хуйньою грали, а їх беруть і просто допускають до цього турніру.
Ну, просто у нас э, нова система, так скажем, своя, пишеться все з нового листа. І поки у нас не попадуться, не попадуть в наш чорний список, ну, то тоже сложно прочекувати абсолютно все.
А.
Це поки у нас не буде якась е, ну, залупа, так скажем.
Да. Ну, а в принципі.
Ну, просто от даже, от хочеш, даже от скажу тобі вже прямий примір. Наприклад, от е, в нас був два типа було, вони трахали просто в бігінерах.
Ага.
Думаю, ти знаєш, да? Вони Beginners, стадія beginners для перші п'яті левела.
Е, кого, кого? Е,
І вони буквально, ну, типа, от є для шості плюс левела, де ви зараз, да.
ну, не знаю. Ну, це я розумію, да, але я не знаю, хто це. Е, типа, про кого ти.
А ще є beginners, це вот перша стадія, типа для перших левелов і п'ятих, ну, по п'ятий левел.
Да-да-да. Угу.
Вот, і там були типи, ну, які просто туріка два, два, да, да, блять, Даньок
Да, два підряд
Та ні, ми
забирали.
виграли, да.
їх тепер.
Да.
е, Я зрозумів, за кого ти.
Два, три.
Ми їх на першому туріки і зловили.
Ці Ель... Ельдюха.
Там була повна проведена. Е...
Ні, я не за то, я не за то, я кажу за Ельдюху і м, його кента.
Дексая.
Дексая, типа вони трахали сколько, вони два туріка соло забирали, тому що вони не грають на четверті левела.
А, ну вони. Там же циво. Все зрозуміло.
І, типа, ми їх перевели сразу, от час, сьо- цей раз вони грали, точніше, сьогодні на грандмастерах.
Да, ну вони навіть не зайшли.
Типа,
Ні, ну вони були переведені через е, правила, через те, що вони виграв, виграють Beginners, вони потрапляють і на наступну, і на наступний турнір пацифіста, вони потрапляють одразу на Grandmasters.
ну, сам факт, сам факт.
Тобто е, на цьому турнірі е, Grandmasters вони погано себе показали, е, вони попадуть обратно в Beginners лігу. Kaiser B команда або Зіберт вона тут грала, як, е, ну, там, у них немає чіткої назви, у них просто гравці е, створюють команди. От, е, вони мин- сьогоднішній, точніше, ну, мається на увазі цей турнір, вони виграли beginner стадію, на наступні, на наступному турнірі вони розпочнуть з грандмастера. Ну, тобто банальні правила.
Угу. Ще можу щось сказати. Треба?
Якщо щось можеш, кажи.
Да, кажи.
Е, зерниці на стрімі — це не із-за інтернету, це хтось, хто стрімить, в нього хуйово. От в нього хуйовий інтернет. Типа я заходив, дивився.
Це, це, це не із-за інтернету, це із-за записування, там іде формат запису. Якщо ти записуєш його, типу, кодувальник який стоїть.
Ну, це в самому O B S, да, це в самому O B S настройка.
Але не було.
Угу.
Перший раз, коли ви стрімили, не було зернистості. Було вже, коли ви перезапустили стрім другий раз. Ви, ви тоді вже почалась зернистість. До цього ви можете подивитися самі, не було її. Було все добре. Тобто щось трапилось, я не знаю, вам треба з цим розібратися. Пофіксити.
Глянем, глянем.
М. Да, супер.
Обов'язково.
Да, ну, типа, просто кажу.
Спасибо.
І все, ну, так, в принципі, все дуже класно. Ми, ну, завжди з Ремонтом раді поіграти, так що нові анонси чекаємо. От.
Спасибо, мужики. Ще раз вітаємо вас.
Будь...
Успіхів вам, так скажем, в тренуваннях.
Вітаємо з перемогою, гарного вам вечора чи вже ночі. О...
Ночі.
Ночі, ночі, так. Будемо вимикатись?
Так, ночі.
Е, а ти поможеш хелпануть провести швиденький розіграш?
Та давай.
Пошли наш, вернемося в наш сквад.
Давай, давай.